Всі на суботник. До дня народження Лозової городяни мають прибрати місто. Жителів просять навести порядок біля своїх будинків. За підприємствами, організаціями, установами закріплять території парків, скверів. З учасниками толоки всі подробиці обговорювали у п'ятницю на засіданні штабу.
Были предложения разные, 13 числа в субботу или 12. Но, скажем так, инициативной группой штаба все-таки принято решение организовать такую работу 12. Так? У меня просто огромная просьба традиционно. Общественные организации, трудовые коллективы, медицину, всю бюджетную сферу, школьников, естественно, вывести это еще один раз, ну, скажем так, просто консолидирует громаду. И, естественно, уже и в осенне-зимний период, и перед празднованием такой годовщины навести в городе порядок.
Готові допомогти технікою в організації, запевнив лозівський міський голова, який проводив зібрання. Сергій Степанов просив керівників не чекати 12 вересня, а починати наводити лад на територіях своїх підприємств, прилеглих і закріплених. 1 і 2 вересня управління житлово-комунального господарства планувало уточнити межі ділянок з усіма організаціями, підприємствами, установами. Все те загальноміське прибирання за пропозицією ЖКГ мало завершитися у парку Перемоги.
12 вересня о 13 годині запрошуємо вас і ваші трудові колективи зібратися на центральній площі біля міського палацу культури для того, щоб гуртом прибрати від випадкового сміття. Ми його зберемо в пакети, якими забезпечимо вас, і згрузимо на контейнери автомобіля, які також для цього підготуємо.
Не тільки парк Перемоги, а й Дружбу треба так само прибрати, зауважив міський голова. Екосану він дав доручення вивезти гілля з дендропарку. Лозівські ОСББ мають стати прикладом всім комунальним багатоповерхівкам прибиранні прибудинкової території.
Товариства.